Вимагав відкати за ремонт казарм для мобілізованих. В Одесі викрили військового чиновника. Працівники С Б У з'ясували, що очільник Одеського військового квартирно-експлуатаційного управління вимагав понад чотириста тисяч гривень від представників місцевої ремонтно-будівельної компанії. Тобто двадцять відсотків від загальної суми договору, згідно з якими підрядники мали провести освітлення до будівель військового містечка для українських захисників. Посередником був підлеглий військового чиновника, який займався так званими переговорами та передачею грошей. Посередника зловили на гарячому під час отримання всієї суми хабаря. Під час обшуків на робочих місцях учасників усієї схеми виявили речові докази, зокрема документи та печатки фіктивних підприємств. Наразі затриманому повідомили про підозру. Також триває розслідування для притягнення до відповідальності військового посадовця та залученого ним до оборудки керівника комерційної структури. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна.